Постаралися зберегти, за те, що я далека від думки, що під час війни ми там щось набудуємо і щось порозширяємо. Хоча б ми зберегли те, що є. Мене сильно хвилює стан оцього санаторію Журавича. Питання не один раз піднімалося, не один раз розглядалося. Ну, розумієте, ми повинні як та камінь, що точить, як та капля, що камінь, що точить камінь. Ну, воно і так, і самі не використовують, і саме страшне, що нікому не хочуть віддати. Значить, там прекрасна вода. Є в нас санаторій, в якому є спеціалісти, як це використовувати, які знають, які навіть вже залучили європейський грант, і вони все-таки мають вже, ну, досвід, як це зробити, за те, що то теж не проти. Можна було б приєднати оцей жура, е, санаторій Журавич, приєднати до санаторія Проліску і зробити там філію, це моя така пропозиція. Зберегли б ми, хоча б зберегти ті скважини. Ну і я думаю, ну війна все одно колись кінчиться, ну вона ж вічно не буде. Ті хлопці, що були в АТО, там прекрасні умови для реабілітації. Можна було б зробити, і був би на території району, і ми б зберегли оце, що є, і мали б ті хлопці, що з АТО, і мали б, і мали б прекрасний санаторій. І тим більше, що ми знаємо, що в нас в Грем'ячому прекрасний санаторій. Є ж куди приєднати. Лісове господарство і саме не використовує, і нікому, і нікому не віддає. Я думаю, що все-таки треба звертатися і до депутатів. Звертати і писати нам на Кабінет міністрів. Зараз якраз будуть йти реформи. Буде реформа в лісовому господарстві. Воно їм зовсім не потрібне. Це як собака на сіні. Не даю і, і сам нічого не роблю. Щоб вони все-таки приєднали. Там я зараз маю час, читаю інтернет, в інтернеті поширюється така думка, що давайте створимо якусь громадську організацію, віддамо ті Журавичі якійсь громадській організації. Я просто хочу, щоб ми давайте на лютий його так підготовили більш, ну, конкретно, і щоб обговорили і написали звернення, що ми за, як ми за це, що, як би його зберегти.
Я думаю, що всі жителі Ківерцівського району за те, що це так. Віра Петрівна, ще, ще щось.
На, на лютий може. Я думаю, там в різному ще в мене буде питання, ну але тут поки давайте включимо.
Дуже дякую вам. Обов'язково.